Сьогодні працюємо з грудним відділом, з його мобільністю. Перш ніж розпочати вправу, просто станьте на дві стопи та відчуйте своє тіло в просторі. Подихайте. Відчуйте, куди йде ваш вдих, видих. Розслабте живіт. Помітьте, чи йде ваш вдих в ребра, в їх розширення в три де напрямку, тобто вперед, в сторони і назад. Поки я говорю, ви продовжуєте дихати і запам'ятовувати, як цей процес відбувається зараз у вас. Відмітьте довжину ваших обох рук, відмітьте плечі, нічого не змінюйте, просто відмітьте, чи відчуваєте ви їх на одній висоті, чи є закрученість одного плечика, чи, можливо, якась сторона більш розслаблена, ніж інша. Ви дихаєте і скануєте своє тіло. Запам'ятайте його вихідні дані, потім ми порівняємо. Перша вправа. Поставте праву ногу вперед до носка лівої. Якщо ви будете втрачати рівновагу, то поставите ногу поряд на половинку. І розподіліть вагу тіла рівномірно на передню і задню ногу, ніби ви по центру. В цьому положенні почніть рухати у вашому зручному темпі грудною кліткою, так, щоб плечі виходили по діагоналі. Праве вперед, ліве назад, ліве вперед, праве назад і міняємо. При цьому ви не затримуєте дихання, швидкість вибираєте свою. Додавайте виведення руки, але не по діагоналі, а рука одна йде вперед, інша назад. А плечі скручуються з грудною кліткою по діагоналі. Ми імітуємо рух грудної клітки та рук під час кроку. Погляд направлений вперед. Якщо у вас є вже можливість і ви гарно зрозуміли рух, то дайте швидкість. Якщо ні, працюйте більш повільно. Чотири, три. Не переживайте, якщо ця вправа, розслабились, не вийде у вас з першого разу. Поставте дві ноги паралельно і вже відчуйте різницю, право-ліво, можливо, є. Інша нога ліва спереду. Руки спочатку не працюють, ви налаштовуєте дихання та діагональний рух грудної клітки та плечей. Погляд вперед. Посміхайтеся і додавайте виведення рук вперед і назад. Рівномірно розподіліть себе між правою та лівою ногами.
Чотири, три, два, один. Поставте ноги паралельно, відчуйте, можливо, більше симетрії додалося в тіло. Працюємо з вами з підйомом рук. Зробіть спочатку вдих. Грудна клітка розширилась. На видиху випрямляєте руки, не піднімаючи плечі їх вгору, але не до рівня вуха. Вгорі розвертаємо і опускаємо кола руками. Вдих, грудна клітка розширилась. Видих, грудна клітка звужується. І вдих. Важливо, щоб ви не піднімали плечі на підйомі рук. Видих і вдих. Можливо, для когось це дихання буде незвичним, але воно дуже гарно вмикає глибинний блок м'язів нашого тіла. Видих і вдих. Ще один видих. Ліву руку залишіть вгорі, праву руку опустіть, плечико вгору і вниз витягніть руку за пальчиками. І таке враження, ніби вона хоче вирватися. Уявіть, що ваша ліва рука – це дерево, яке хоче вирватися до сонця, але коріння затягує його, це дерево, в суглобчик плечовий. Вдих і видих. І наше завдання залишити з вами в суглобчику корінням прирости, але продовжити тягнутися рукою до сонця. В цьому положенні ліва нога тисне в підлогу, і ми робимо вдих, боковий нахил і видих, повертаємось. Рука тягнеться вгору, вона не нахиляється, вона ніби за поручень тримається в тролейбусі, не може змінити своє положення. Вдих, пускайте ліве стегно в сторону і більше тисніть лівою ногою в підлогу. На вдосі ви добре відчуваєте, як розширюється весь лівий бік і ребра. Ми зробимо з вами ще один, рука витягнута. Перші виконання ви можете відчувати втому. Два. Тепер ми з вами залишимося в боковому нахилі. Ліве стегно трошечки більше пустіть в сторону ліворуч, рука витягнута і рука падає вперед три кола. Три, натягнута рука в лікті. Два, один. Тепер рука назад. Три, два. І піднімаємо себе за рукою. Ліва рука опускається, права вгору. Ефект доміно. Ми правий бік потягнули, вирівнялися руки в сторони, опустили вниз і повторимо рух з руками. Вдих, грудна клітка розширилась. На видиху підйом рук, витягуємо руки в ліктях, плечі не піднімаємо, вдих, розширюємо грудну клітку. І відчуйте різницю. Ліва, права сторона, вдих. Видих. Цього разу ми залишаємо праву руку, на вдосі ліва опускається вниз, і права рука – дерево, яке тягнеться до сонця, а коріння затягує назад його.
Рука тягнеться вгору, не в сторону, а вгору. Ще зробимо два. Один. Укорінимо дерево максимально вниз тягнемо, але рука продовжує тягнутися до сонця. Боковий нахил, праве стегно. Праворуч, вдих, рука не падає. Корпус нахиляється, рука залишається тільки вгору. Вдих. Вдохом наповнюйте весь правий бік. Роздувайте ребра, розширюйте. І відчуйте, що в боковому нахилі ваша права нога більше тисне в підлогу. Права рука вгору, права нога в підлогу. Вдих. Ще зробимо два. Відпускайте таз, не тримайте його в русі. Один, ви залишитесь, таз відпустили. І три кола рукою рівною в лікті вперед. Три, два, один. І поміняємо напрямок. Три. Піднімемо себе в останньому повторенні. Права рука до ноги, ліва рука вгору. Ще раз розтягнули лівий бік, руки в сторони, вдих. І опускаємо. Поєднаємо. Вдих, розширили грудну клітку. На видиху вирівнюємо, витягуємо ручки високо, не піднімайте плечі на місці. Вдих. І видих. Ще один вдих. І видих. Залишіть руки в цьому положенні і виведіть вперед ліву ногу, назад праву ногу, в розніжку, вузько не ставте, вам має бути зручно. Попружиньте і відчуйте, що ваш таз в центрі між передньою і задньою ногами. Якщо ви втрачаєте рівновагу, то передню ногу можна трошечки завернути всередину, але бажано вперед. В цьому положенні ми розкриваємося в сторону лівої передньої ноги і ручки на рівень плеча. Добре, вдих, руки вгору і видих. Вдих і видих. Молодці. Зробимо ще чотири. Не робіть занадто сильну амплітуду, ви не маєте відчувати дискомфорту. Два буде. Заднє коліно зігнуте і натягнута передня поверхня стегна. Один. Ми піднімаємо руки, розвертаємо в замок за голову, ставимо на потилицю і колові рухи в одну сторону верхньої частиною тіла. Не поспішайте, можливо, буде бажання втратити баланс. Розкрилися і округлилися по три кола в кожну сторону. Ваша максимальна амплітуда без задіяння попереку. Він не відчувається, дискомфорту немає. І в іншому напрямку.
Наше завдання округлити і попрацювати в різних площинах з верхньою частиною спини. Нижня зафіксована. Останнє повторення. Ногу відпружинили передню, о, задню до передньої. Добре. І повторимо один дихання з підйомом рук. Вдих, розширили грудну клітку. Видих, витягуємося за руками, плечі внизу. Вдих, розширюємо грудну клітку. І видих, залишили ручки вгорі, але не тягніть до рівня плеча. Права нога спереду, попружиньте. Знайдіть зручне положення рівномірно на передній задній ніжці. Вдих. І на видиху ми розвертаємось до правої ноги, руки опускаються долоньками вгору. Вниз вдих, долонька до долоньки і долоні вниз, видих. Скручуєтеся в зоні комфорту, трохи нижче рівня плеча, руки опускаються, але не в самий низ. Видих. Ще виконаємо три, плечі не піднімайте. І у вихідному положенні вам не треба піднімати руки зависоко, вони перед обличчям можуть бути трохи. Молодці. Руки за голову заводимо, задня нога зігнута. Три кола. Розкриваємо грудиною. Це кістка між правою і лівою частиною передніх ребер, грудина називається. І ми розкриваємо цю зону і грудиною тягнемося до гори. В іншу сторону. Вдих, коли грудину розкриваємо, і видих на округлення. Вдих. Всі вправи на баланс тренують наш глибинний блок пресу. Тому ми сьогодні працюємо не тільки з грудним відділом. Опускаємося на килимок і поєднаємо тіло цього разу в позі стола. Руки під плечима, колінні чашечки повністю на підлозі, під стегнами. Наше з вами завдання округлити всю спинку з тазом, не штовхайте сильно руками підлогу. Потім в сторону себе трошечки направити праворуч, потім руки залишити якомога рівнішими, прогнутися. І знову округлення, додавайте голову, шию, прогин. І ніби таке коло малюємо тілом. Округлення підборіддя до себе, прогин вгору. І руки не згинайте на прогині.
Два. Один. Тепер округлилися і в іншу сторону. Прогинаємося, руки не згинаємо і округлюємося. Прогинаємося, робіть повільно, особливо, якщо ви раніше не виконували таку вправу. Все, що не виходить з першого, другого разу, обов'язково вийде з п'ятого чи якогось повторення. Підписуйтеся на мій канал YouTube. Багато відео для вашого здоров'я я для вас підготувала. Залишіться в цьому положенні і покрутіть таз ліворуч погляд в сторону тазу і праворуч, ліворуч і праворуч. Чотири, три, два, один. Зігнули стопи. Можна ще деякий час посидіти так, щоб трошечки додати гнучкості їм. Дякую вам за заняття. Обов'язково подякуйте собі, що ви його зробили. Підписуйтесь на мій YouTube і побачимось на наступному тренуванні. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму YouTube-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.